Вони кричали, що Росія встає з колін, але щось пішло не так. Місцеві жителі влаштували тисняву за гречку.
Голодные сарапульчане, очередь за кашей гречневой. Все голодали, смотрите.
Інші рознесли магазин, в якому оголосили про знижки. А треті випрошують у чиновників щебінку, щоб засипати дорогу. І все це під час, коли Путін хвалиться своєю квартирою з церквою всередині.
Библиотека, две спальни, домашняя церквушка.
Росія – країна-феномен. Чим гірше люди живуть, тим більше вони вірять у свою велич. Ви дивитесь News двісті, ставте лайк і починаємо. У Дагестані місцеві рознесли магазин одягу, який оголосив акцію. На одяг дев'яносто дев'ять рублів, на кросівки чотириста дев'яносто. Займати чергу люди почали ще з вечора. А після відкриття дверей люди винесли усі товари. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Величчю запахло до непристойності.
Гориллу забрали же из-под по три банки, брат. Гратуда забрали, премиат забрали, они забрали.
Ну, євреїв в турбіні не шукали, вже добре. А взагалі це навіть крутіше, ніж за кашу битися.
Двери сломали, да?
Да. Да, это сказал.
А покажи. Покажи.
Что, скинул?
Просто.
Ты что писал забрал?
Это, это, это ерунда, брат. Сейчас. Просто на эту обстановку.
Что за кошмар, блядь,
Ви тільки подивіться, одразу видно, встали з колін.
Господин президент, помогите нам!
Млинці на лопаті, друга серія. В Сарапулі зголоднілі місцеві жителі влаштували битву за тарілку гречки з так званого поїзда перемоги.
Голодные сарапульчане, очередь за кашей гречневой. Все голодали, смотрите. Ужас какой. Три дня специально не ели, чтоб каши поесть гречневой. Конец света, все. Убийство за кашей, даже не подпускают к вагону. Там бомжи уже все разобрали, не стойте.
Ось це натовп за кашею зібрався. Ні, ну а ви їли коли-небудь бутерброди з гречаною ікрою? Ні? От і не засуджуйте тоді.
Что случилось? Почему все это происходит?
Голодные сарапульчане, очередь за кашей гречневой. Все голодали, смотрите. Ужас какой. Три дня специально не ели, чтоб каши поесть гречневой.
Це ж треба, як думаєте, це патріотизм у них такий? Чи все-таки любов до халяви? Напишіть у коментарях. З кожним роком ситуація все погіршується і погіршується. Згадалося це відео.
Какой у нас патриотизм. Дайте-ка я сниму. Это у нас корова одета в форму солдата советской армии. Да. Вот где еще автомат где. Вот у них есть. Все, и вот скажите, пожалуйста, как можно пилотку на корову надеть?
Это Россия!
Это что за патриотизм?
Звичайний скрепно-величний патріотизм. Так цей діагноз, здається, називається. Зазвичай під час цього захворювання проявляються такі симптоми: розвішування портретів Путіна у похиленому дерев'яному бараку, крики на все село «Путін – президент мира». При цьому обов'язково треба стояти в болоті, поїдання млинців з лопати з гордим виразом обличчя. У Підмосков'ї вивісили святковий банер до Дня Перемоги. Ой, пардон, до Дня Побєди. Це ж треба, хтось це написав, хтось надрукував, хтось повісив, і ніхто не помітив помилки. Побєдітелі по життю. Хе-хе-хе. Велика Побєда там сидить при владі вже двадцять п'ять років.
Ответ очевиден.
Усе стабільно, все через попу, навіть плакат з попєдою. А взагалі, якщо придивитись, то можна помітити, що вони пропустили букву «З». Де саме, здогадайтесь самі. Хе-хе-хе. Курська область, мати величного визволителя, випрошує щебінь у чиновників, щоб зробити хоч якусь дорогу, тому що по болоту швидка не може проїхати.
Силаева Алена Петровна, проживаю во втором Скородном. У меня сын на СВО. Понимаете? Да. Обращались сколько раз. Пожалуйста, там буквально, вот, ну там, ну двести метров, да? Там дайте нам хотя бы три КамАЗа щебенки.
Засыпать дорогу, блин.
Главе нашего сельсовета мы обращались. А у нас нету. Что значит нету? Мы не просим вас не разгребать ничего, мы не просим вас асфальт.
Привезите.
Вот ко мне недавно приезжала скорая. Да? Так, Шамиль Магомедович? Да. И что вы мне ответили? Они шли пешком. Они шли пешком полтора километра.
Они А грязь была.
Понимаете?
Меня нужно было госпитализировать, но я отказалась от этого. Потому что что, они меня на руках понесут? Нет.
Звичайно, ні. Як же вони на руках понесуть? Потрібно, як за старих часів, на конях або на волах тягнути, інакше болото не пройти.
Потому что это основа, это, так сказать, база.
Ви ж не думаєте, що це рідкісний випадок, правда? Ось, наприклад, ще одне відео, тільки тут уже не просять навіть щебінку, тому що марно.
Ну, примерно вот так мы встречаем своих родных, чтобы проехать деревню Жизлово. Сколько не просим дороги, а ее все нет и нет.
Отже ж, люди, ви б краще замість того, щоб скаржитись, сходили б на парад перемоги і погордилися б. Ви б краще телевізор увімкнули і подивилися, як у Німеччині все жахливо. Ви б краще б з сусідами нехороших українців пообговорювали б. А ви все скаржитесь і скаржитесь, зайнятись нічим чи що? Чи може ви дискредитацією влади там займаєтесь, а? Якого питаю? Дороги нема в них, нормальна дорога. Трактор їде, значить, час робити її ще не настав. Бач, розбалувалися як. Що ближче дев'яте травня, то страшніше у них там патріотизм. Подивіться. Якщо вам цікаво, куди вони всі йдуть, то думаю, що кудись за межі Росії. Навіть пам'ятникам набридло чекати, що щось там зміниться на краще. Ура! Вперед назад у минуле! Якби ви назвали те, що відбувається на відео. А поки люди борсаються в болоті, Путін показав свою квартиру з церквою всередині.
Вот, собственно, и есть, да, квартира?
Да, это есть квартира. Как видите, да недалеко.
Вы, получается, здесь часто ночуете, да?
Последние три года в основном здесь.
За этим роялем успеваете иногда играть?
Очень редко. Библиотека, две спальни. Домашняя церквушка.
Хто там щебінку просив? Почекайте ще років двадцять. Путін помолиться за вас і все буде.
Ну, получается, здесь часто ночуете, да?
Последние три года в основном здесь.
За этим роялем успеваете иногда играть?
Очень редко.
Останні три роки, ага. Зрозуміло, тобто це і є Ж К «Бункерні зорі» з видом на бетонну стіну метрів триста під землею.
Да нет, конечно.
До речі, знаєте, що цікаво? Що на відео нема жодного ефесошника у формі штори або квітки. Хе-хе-хе.
Библиотека, две спальни. Домашняя церквушка.
А взагалі, для чого було зроблено це відео? Щоб усі подумали, що він у бункері не живе? Ну-ну, ну-ну, ми так і повірили. Екскурсія Абсурдлендом триває. Переходимо до класики. Руда бестія, вона ж ватажок загонів Путіна, звернулась до Трампа з діловою пропозицією.
Трамп, наконец-то ты подстригся, привел себя в порядок.
Чого не можна сказати про тебе, кубло на голові відростила, ого-го, ще трохи і лелеки зможуть жити. Хе-хе-хе. Пардон, відволікся.
Трамп, наконец-то ты подстригся, привел себя в порядок. А теперь мы тебе советуем, выйди из этого кадляка НАТО. Пусть они попробуют без, без тебя. Они у тебя будут закупать военную технику. А ты как бизнесмен, ты тогда посмотришь свое преимущество. Вот. Не надо им сегодня потакать ни в чем. Не нужны они тебе в НАТО. Выйди оттуда из НАТО. И ты тогда посмотришь, как и Америка возродит свою экономику. И ты, как ведущий, будешь, я как экономист тебе говорю, заметь себе. Трамп, ты понял? Все.
А уявіть, якщо Трамп реально слухає цих бабусь, хм, ну тоді це багато пояснює.
Ты услышал нас? Пожалуйста.
Дорогі глядачі, а тепер приготуйтесь. Хух, готові? Я попередив.
Со стороны политики, Трамп, тебе тоже прямая выгода. НАТО было создано в противостояние Варшавскому договору. Уже давно нет никакого Варшавского договора, а НАТО все еще существует. Пора и НАТО уже убирать.
Трамп, выйди из НАТО, и у тебя экономика очень хорошо поднимется.
Трамп Трампом, але весь цей ролик мене мучить одне питання. Яке покарання понесуть загони Путіна за те, що на його портрет падає вусоформуюча тінь? Ви там обережніше, мало того, що тінь вуса намалювала, так вони ще й схожі на графік підтримки Путіна, який все нижче і нижче. Ну а вертикальні смуги дуже навіть йому пасують. За ґратами матиме чудовий вигляд.
У Януковича, ой, в сенсі у Якубовича, остаточно і безповоротно барабан закрутився і вже ніколи не зупиниться. Дід знову ляпнув зайвого.
Я предлагаю выставить машину, скажем, Ниву, и отдать ее к тридцатилетию.
И потом на СВО отдать ее. Давайте.
В любом случае, выиграет, проиграет, это не имеет значения, просто от канала.
Отличное предложение, Кирилл Алексеевича. Давайте ее конкретно отдадим соединению ветерана, благодаря которым взяли быстрее Авдеевку и операцию по освобождению Суджи, благодаря их таланту и смелости.
Ну ви там не перегинайте на своєму першому каналі прямо цілу ниву. Одну, ну ви там жируєте. Хе-хе-хе. От всього очікував від Кирила Олексійовича Якубовича, але такого ніколи уявити не міг. Що, здивовані, що я Якубовича назвав Кирило Олексійович? Так це не я, це Ернст.
В любом случае, выиграет, проиграет, это не имеет значения, просто от канала.
Отличное предложение, Кирилл Алексеевича, Кирилл Алексеевича, Кирилл Алексеевича.
Продовжуємо. Голова російського експортного центру Нікішина розповіла Путіну, яким товаром Росія підкорить світові ринки. Спробуйте вгадати. А. Мікрочипи, Б. Промислові роботи, В. Дерев'яні пташки, Г. Космічні кораблі. І правильна відповідь В. Дерев'яні пташки. Сам у шоці.
Вот эта птичка сделана руками мастеров нижегородского бренда «Хохлома», и это обновленный дизайн бренда «Хохлома». Лично губернатор продвигает продукцию на внешние рынки, и мы считаем, что эта птичка, этот подарок является символом того, что сильный страновой бренд, сделано в России, является суммой сильных брендов индивидуальных российских компаний, которых у нас становится все больше и больше.
Не, той випадок, коли жива кукуха відлетіла і лишилась тільки дерев'яна. А, от чому Трамп не запровадив мита для Росії, йому просто пташок дерев'яних хотілося.
I'd rather not say, but the answer is yes.
двадцять п'ять років розробок, і ось воно, нарешті, дерев'яні пташки. Ну, тепер заживуть. До речі, у нас є вже ексклюзивне відео з найближчого майбутнього з експертом у галузі економіки, який показує Путіну результат продажу дерев'яних пташок. Тут на прикладі трусів і унітазів, але пташки теж підходять під цей графік.
Небывалый рост вэ вэ пэ. Вот тут на графике видно. График непростой, тут использованы сложные экономические модели, но я поясню. Вот тут вэ вэ пэ, а вот тут планка, это Денег. И мы эту планку достигли и перестигли.
Больше, чем мы ожидали и прогнозировали.
Да, вот здесь видно, как график пробивает цель, и мы как бы стремились, продав трусы и унитазы, заработать, а заработали вообще. И мы по вашему поручению в пятерку крупнейших экономик мира не вошли, потому что мы эту пятерку перешли. Вот пятерка, нас здесь нет, потому что мы вот здесь, вот тут мы, да? Нас не видно, потому что мы тут. И теперь по праву можем считаться сверхдержавой.
Хе-хе-хе. І знову по телевізору скажуть, що Росія всіх переграла і взагалі вона найкраща в усьому. Хоча, чесно кажучи, я тут навіть у чомусь згоден. Цей хлопець підтвердить мої слова.
И развивающейся стране есть абсолютно все. Мы успешны. У нас есть передовая медицина, о которой мечтают все другие страны. Взять даже наших бабок-повитух, уринотерапию или йодовую сетку, в конце концов. Это же сказка какая-то. У нас лучшее образование в мире. Все иностранные студенты мечтают попасть в наши институты. Взять, допустим, наше Тамбовское тракторное училище. В свое время Илон Маск, Стив Джобс, Стивен Хокинг, Билл Гейтс пытались туда поступить, но поступили куда поступили. У нас развивается наука, у нас есть свои компьютеры, свои телефоны, своя бытовая техника. Она есть, поверьте. Это как кислород. Вы его не видите, но он есть. У нас мизерные цены на продукты в магазинах. Ты как будто срываешь их с деревьев. В определенных магазинах тебе могут даже дать бесплатно за красивую улыбку. У нас есть свобода слова. Правда, конечно, у нас свобода это пока только слово, но оно у нас есть. И поэтому мы в развитой стране, которой сделали невероятный эволюционный скачок, хотим сейчас помочь нашим странам-соседям, чтобы они тоже были такие же освобожденные и такие же развитые. Разве это не понятно?
Хороший сарказм, додати нічого. Подивіться на це фото. У центрі Лідія Петрівна Брабанова, звичайна мешканка Росії. Їй вісімдесят вісім років. Як і будь-яка літня людина, вона оточена підтримкою своєї держави. У дві тисячі двадцять четвертому році Лідія Петрівна отримала від держави гранти на триста п'ятдесят мільйонів рублів. Це трохи більше чотирьох мільйонів доларів. Порадійте за Лідію Петрівну, а заодно і за її сина В'ячеслава Володіна. Яка талановита бабуся, от гордість за неї бере. Не те, що ці середньостатистичні пенсіонери, з якими відео викладають мало не щодня.
Покарання за правду. Пам'ятаєте, ми показували ріелторку з Томська, яка сказала:
Легко и просто. Находишь сейчас мужчину, который служит на СВО, он погибает, и ты получаешь восемь миллионов.
Мгм. То есть это прям рабочая схема получается.
Это бизнес-план.
Ну все, і ця домовилася.
Я очень искренне хочу извиниться за видео, которое было размещено со мной в сети интернет, извиниться перед участниками СВО, перед вдовами, перед матерями, перед женами. Получилось, правда, ужасно. Я прошу простить меня.
Цій жінці і другій, яка сиділа в кадрі, дали по вісімдесят і вісімдесят п'ять годин виправних робіт. Ну все, поїдуть на виготовлення дерев'яних пташок.
Конечно. Сейчас многие так делают.
Спасибі, що дивилися News двісті. З вас лайк і коментар. Побачимось!